Цирк Кремля. Росіяни штурмують з американським прапором. Удар по генералу Р Ф. Сєвєр залишився без командування. Москва в шоці. Нова українська далекобійна ракета «Фламінго» вже на конвеєрі. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Шок. Росіяни начепили на свій Б Т Р американський прапор разом із триколором і пішли на штурм українських позицій. Відповідне відео публікують російські пропагандисти. Воно зроблено нібито на запорізькому напрямку. В О П вже відреагували на це відео. Зокрема, Андрій Єрмак підкреслив, що такі провокації – це максимальне нахабство.
А це, як розуміти, російські пропагандисти демонструють відео, на якому російська техніка йде на штурм з прапорами Росії та С Ш А. Фактично росіяни використовують у власній терористичній загарбницькій війні із вбивствами цивільних людей символіку Сполучених Штатів. Максимальне нахабство.
Тим часом наші хлопці кошмарять окупантів по всій лінії фронту, зокрема на півдні. Прикордонники Бердянського загону рознесли техніку ворога в хлам. Пекельні кадри до вашої уваги. Оператори Б П Л А бригади «Форпост» влучно накрили техніку та живу силу окупантів на Вовчанському напрямку. Після ударів ворог зазнав втрати і змушений був тікати з позицій.
До слова, гвардійська артилерія зупинила спроби штурму ворога на Куп'янському напрямку. Для цього було задіяно чотири Б Т Л Б та один танк з метою прориву по трасі та висадки десанту. Наші захисники накрили вогнем техніку противника. Вона була знищена разом з особовим складом, не досягнувши визначених рубежів та зупинившись поблизу лінії бойового зіткнення. Вогняні кадри дивіться просто зараз. До слова, Збройні сили України завдали удару по колоні росіян на Курщині. Внаслідок атаки важкі поранення отримав генерал-лейтенант Абачев, заступник командувача угрупування «Сєвєр» армії Р Ф. Літаком військово-транспортної авіації пораненого терміново доставили до Центрального клінічного шпиталю імені Вишневського в Москві. Унаслідок поранень Абачеву ампутовано руку та ногу. Підводять московитів не тільки люди, а й техніка. Виявляється, не така вона вже і надсучасна. Українські сили безпілотних систем успішно мінуснули супермашину окупантів – танк Т дев'яносто М «Прорив». Вартість однієї одиниці становить близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. Гучно було і на болотах. Дрони ГУР атакували логістику окупантів в Воронезькій області. В результаті ураження порушено залізничне сполучення та зупинено проходження залізничного транспорту через станцію Ліски. Відтак зірвано постачання боєприпасів та особового складу окупаційної армії.
В окупованому Донецьку вночі також лунали вибухи. У росЗМІ поскаржилися, що місто атакували невідомі дрони. В свою чергу партизани теж порушили логістику Російської Федерації на Луганщині. Агенти пошкодили релейну шафу на залізниці, чим порушили рух поїздів і спричинили перебої з доставкою вантажів. Ця ділянка використовується армією Р Ф для перевезення техніки, боєприпасів, пального та особового складу з Ростовської області на північ Луганщини. А бійці ГУР підірвали склад з боєприпасами разом з загарбниками у тимчасово окупованому Мелітополі. Вибух пролунав у момент заїзду російської вантажівки на пункт дислокації. Як результат, щонайменше шість окупантів загинули. Крім того, загорівся склад з боєприпасами, де почалася детонація. На місце приїхало чотири машини швидкої. Пекельні кадри до вашої уваги. І наостанок ще одна хороша новина для окупантів. На фото ракета «Фламінго» із дальністю понад три тисячі кілометрів. Світлину публікував фотограф Єфрем Лукацький. За його словами, ракета вже у серійному виробництві, а виробляє її одна з провідних оборонних компаній України. Тож чекаємо на реально хороші новини для України. Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.